І так, всім доброго дня, з вами я, OTTOOTTI. Я продовжую проходити своє проходження на ігру Grand Theft Auto 3 Frosted Winter з новим сюжетом. Так, місія номер 8. І так, поїхали. Yakuza From The USA. Угу. Джоуі, ну що ти зробив? Я в цю машину не хотів сідати, я от цю хотів. Банші. Тим паче у нас місія на час, на время. Нам дали 3 минути, щоб ми приїхали до аеропорту. Трохи не перевернувся. Благо всі мости відкриті, так що легко буде добратись. Чорт би це побрав, що там було? Якась невидима переграда. Газу! Банші, нет газуй! Залишилась минута. Менше 2 минут. Менти, чорт, за нами копи. Ладно, нічого страшного. Від однієї звізди ще ніхто не здох. Вибачте за нецензуру. Більше не буду. У нас залишилась минута. Якраз в минуту. High and die. <laughs> Ого, нічого собі Джоуі солідний тепер. Ми знову переодяглись. Вау! І на цей раз у Якудзу. Круто. І так. Нам потрібно їхати тепер до Якудзи. Будемо тепер працювати на Якудзу.
Тепер будемо працювати на другому острові, тому що на першому острові тепер трохи опасно бути. Ладно. Яйч! Фух! Нічого собі сальтечко! Трохи не перевернулось. Друзі, <laughs> капець. Упізнаєте цей дом? Я? Конечно, що да. Конечно, що я впізнаю це місце. Тут жила колись сука. Так, заходимо. Угу. Угу. Так, місія пройдена. Місія... Чорт! Ледь не перевернулась. Місія пройдена. Час прощатись з вами був я, OTTOOTTI. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Всім удачі і пока! Чао! Хотів нагадати, що наступні місії будуть на Yakuza, на другому острові. Всім удачі і пока. Чао!